Квір. Скандальна драматична історія від італійця Луки Гуаданьїно з Деніелом Крейгом в головній ролі, що розповідає про американського іммігранта, який намагається втекти від свого минулого. Події розгортаються в п'ятдесятих роках у Мехіко, де чоловік середнього віку Вільям приєднується до американської громади в намаганні почати нове життя, та його існування здебільшого зводиться до блукань міськими клубами без жодної мети. Але одного разу життя героя круто змінюється, коли він знайомиться з харизматичним студентом на ім'я Юджин, котрий пробуджує у Вільяма небачені раніше почуття, затягуючи його в свої захоплення та змінюючи погляди на життя. І поступово між ними виникають складні відносини, переплетені дружбою та пристрастю, однак різниця у віці, поглядах і бажаннях породжує напругу, яка мимоволі веде героя в ще більшу пастку. Це глибока драма з відвертими сценами і чудовими акторськими роботами, котра показує, як в сірому і непримітному житті несподіваний зв'язок може вселити віру і надію в серце, водночас призводячи до трагічних наслідків.